Чи виправдовує мета засоби? Штаб Петра Порошенка взявся агітувати українців за допомогою президента Росії Володимира Путіна. Україну заполонили бікборди з зображенням чинного гаранта та Путіна з написом «21 квітня. Вирішальний вибір». Що мали на увазі політтехнологи Петра Порошенка, поки залишається загадкою, але схоже, що штаб чинного гаранта кидається із крайнощів в крайнощі. Спочатку журналісти та політологи, лояльні до Порошенка, закликали розстрілювати тих, хто голосував за Зеленського, та називали прихильників актора негромадянами. Згодом Зеленського закидали звинуваченнями, що він наркозалежний і навіть агент Кремля. А тепер білборди з обличчям Петра Порошенка та Путіна по цілій країні.
Для перемоги на президентських виборах всі методи хороші. Очевидно, саме за таким принципом працює штаб Петра Порошенка. У бік Володимира Зеленського, себто головного конкурента, чинного гаранта, після першого туру виборів полетіли звинувачення у наркотичній залежності та співпраці з Росією. Спочатку такими звинуваченнями, не підтвердженими ніякими конкретними фактами, кидалися спікери телеканалів, які належать Петру Порошенку та пропорошенівські блогери.
Його пхає Росія через свою шпигунську агентуру. От і все. Але те, що він не здав ці аналізи, ну, по суті, це є визнанням того, що він є наркотично залежним.
А згодом і сам Петро Порошенко опустився до того, що на одному з телеканалів натякнув на залежність від наркотиків кандидата в президенти Володимира Зеленського.
Вважаю, що є надзвичайно великою загрозою, коли є підозра, що кандидатом або навіть президентом України може стати людина, верховним головнокомандувачем України може стати людина, яка не виключно, що має наркотичну залежність. І я наголошую на цьому, що для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати, і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через 2 тижні. Бо наркозалежність кандидата, наркотична залежність є загрозою, прямою загрозою національної безпеки, загрозою для кожного українця.
Все б нічого, але конкретних доказів наркозалежності Зеленського у команди Порошенка немає. Тим паче, що Володимир Зеленський, як і Петро Порошенко, робив аналіз, результати якого показали відсутність в організмі актора будь-яких наркотичних речовин. Тож на чому ґрунтується звинувачення чинного штабу гаранта, невідомо. Напевне, логіка така. В політиці не був, бюджет не дерибанив, отже, наркоман. А іще агент Кремля. Так, це ще одна передвиборча риторика штабу Петра Порошенка. Штаб чинного гаранта просуває думку в суспільство про те, що Володимир Зеленський – агент Путіна. Українців залякують, мовляв, коли президентом стане Зеленський, то в Україну прийде руський мір.
Чим ці звинувачення підтверджені? Та нічим. Навіть одним з гасел передвиборчої кампанії Порошенка стала фраза «Якщо не Порошенко, то Путін». Себто всі кандидати в президенти – це агенти Росії. Лише Порошенко – то є добре. Це враження, що штаб Порошенка чіпляється за останню соломинку, кидаються з крайнощів в крайнощі. Згідно результатів виборів, Володимир Зеленський має вдвічі більшу підтримку, ніж чинний гарант Петро Порошенко. І скоротити такий відрив штаб Порошенка намагається, залякавши українців, нібито їх фаворит Зеленський – це наркоман і агент Кремля. Підтвердженням такої тактики є ось такі білборди, які нещодавно заполонили Україну. На них зображений Петро Порошенко та президент Росії Володимир Путін. Рекламу повісили на замовлення Порошенка. Ймовірно, ці білборди відображають гасло передвиборчої кампанії чинного гаранта «Якщо не Порошенко, то Путін». Але таким чином гарант свідомо ділить країну на дві частини. Себто виходить, що ті, хто не підтримує Порошенка, ті працюють на Росію. Екс-міністр оборони Анатолій Гриценко зазначив, що такі білборди небезпечні для країни і такою рекламою і газетами країну свідомо розколюють навпіл.
Це небезпечно для країни. Такою рекламою і газетами, які вже роздають штаби Порошенка, країну свідомо розколюють навпіл. У 2004 році це зробили російські технологи в штабі Януковича. Зараз це робить діючий гарант. Гарант цілісності та єдності України. Також це пряма і безпідставна образа і зневага на адресу 85% людей, які в першому турі віддали голоси за інших кандидатів.
Крім того, з таким ж зображенням, де Порошенко мало не цілується з Путіним, почали поширювати газети. Тираж ось такої газетки – 4 мільйона. Замовник – Петро Порошенко. Найцікавіше, що українське законодавство забороняє використовувати у рекламі зображення людей без їхньої письмової згоди, а у передвиборчій агітації – людей, які не є громадянами України. Тож або Путін дозволив штабу Порошенка використати своє зображення, або порушено закон. Марія Петручик, Мирослав Котимчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.